Господи, не карай мене у своєму гніві, не картай мене, коли ти обурений. Помилуй мене, Господи, бо я безсилий. Зціли мене, Господи, бо мої кості здригаються, і душа моя дуже занепокоєна. А ти, Господи, доки ще, повернися, Господи, визволи мою душу, спаси мене задля свого милосердя. Адже в смерті немає того, хто пам'ятає про тебе, і в аді хто тебе прославлятиме? Я стомився від свого стогону, щоночі ставатиме мокрим ліжко моє, своїми сльозами я обливатиму постіль свою. Моє око здригнулося від гніву, я зістарився через усіх своїх ворогів. Відступіть від мене всі ті, які чините беззаконня, бо Господь прислухався до голосу мого ридання, Господь почув моє благання, і Господь прийняв молитву мою. Хай посоромляться і сильно занепокояться всі мої вороги, хай відвернуться і миттю нехай соромом покриються. Господи, мій Боже, Тобі я довірився, спаси мене від усіх, хто мене переслідує, і визволи мене, щоби хтось із них мою душу не схопив, наче лев, коли немає того, хто міг би викупити чи спасти. Господи, Боже мій, коли я це вчинив, коли у моїх руках неправедність, коли я помстився тим, які заподіяли мені зло, то нехай упаду, спустошений моїми ворогами, нехай тоді ворог переслідує мою душу, нехай схопить і затопче в землю життя моє, і славу мою нехай кине в пилюку. Підіймись, Господи, у своєму гніві, підведись у славі в околицях моїх ворогів. Підведися, Господи, Боже мій, згідно з постановою, яку Ти заповів. Тебе оточить збір народів, і над ним повернися на висоту. Господь судить народи, суди мене, Господи, за моєю праведністю, за моєю невинністю, яка є в мені. Нехай назавжди промине злоба грішників, а праведного Ти поведеш Боже, Ти досліджуєш серця й утроби, праведна поміч моя від Бога, який спасає щирих серцем. Бог то праведний і сильний суддя, він довготерпеливий і не виявляє свого гніву щодня. Та якщо не навернетеся, він приготує свій меч, він натягнув тятиву свого лука, приготовив його, і до нього він налаштував знаряддя смерті, заготовив свої стріли для запеклих. Ось у такому неправедність терпить муки родів, вона завагітнила болем і породила беззаконня. Він вирив рів, поглибив його, та сам упаде в яму, яку зробив. Його біль повернеться на його ж голову, і його неправда вилізе йому на тім'я. Я ж прославлятиму Господа за його справедливість, буду оспівувати ім'я Всевишнього Господа.